Хочу побажати вам такі речі, а саме, перше, це спілкуйтеся з успішними людьми, ну, так як в християнському контексті це якісь е, відомі проповідники, намагайтеся бути разом з ними десь за столом, поспілкуватися з ними, набратися досвіду, а також читайте книги е, хороших зразкових людей і самі ставайте такими.
Терпіння, мудрості і розуму.
Бажаю, щоб ви читали Слово Боже і виконували Божі заповіді.
Боятися і більше участвувати в служінні.
Бажаю вам бути готовими до праці і не боятися тих, хто вже є в молоді.
Будьте активними, і ви точно не загубитесь.
Слухайтесь поради старших молоді, бо в них є чуть-чуть мудрості і чуть-чуть наглості.
Хочу побажати нашим отрокам, які переходять до нас в молодь, щоб в першу чергу вони не оставляли служіння, щоб служили, щоб тримались Бога і, і служили Йому.
Я вам бажаю в першу чергу те, щоб ви використовували свій час мудро і правильно. І якщо у вас є можливість десь послужити для людей чи в церкві, на таборі, використовуйте цю можливість і служіть, трудіться для Бога. І все, благословінь.
Крім фізичної їжі, повинна бути духовна.
Проявляти активність і бути задіяним в служінні.
Іноді в житті все ідеально, о, як цей олівець. Він застружений і класний американський олівець. Але трапляються непередбачувані ситуації. І ми можемо подумати, що ми зламалися. Але важливо скористатися цією ситуацією, і в мене, на жаль, немає стругалки, і підточити цей олівець. Тобто не робити з цього проблему і розуміти, що люба проблема – це нова можливість.
Для нашої молоді, для початковців, для новачків. Побажаю, щоб ви більше служили, щоб ви слухали Толіка, прислухались, бо він дуже крутий наставник, керівник, і щоб ви не пропускали співанки, і всього вам найкраще.
Я бажаю вам, щоб ви завжди були активними і були добрі до інших людей.
Будьте сміливими, активними, не бійтеся пробувати себе в чомусь новому, і ми вже вас чекаємо в нашій команді «Крок вперед».
А що вам сказати? Ой, йо, я забув, що вам сказати. А, це воно говорить, да? Ти це будеш вставляти, що я стою.
Да, да. Да, чорно-біле.
Окей. Використовуйте час, бо він лукавий. І це не просто цитата, це досвід життя. І він лукавий тим, що здається, що його дуже багато, а коли проходить він, то ти навіть не розумієш, як так швидко пройшов. Тому вже сьогодні цінуйте, використовуйте свій час.
Я для вас бажаю, ви постійно будуєте відносини з Богом, своїм Спасителем. А для цього читайте Писання щодня і моліться до Бога.